Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк». Місто Вінниця, знаходимося ми по вулиці Соборна, 1А. У нас нове надходження Volkswagen Passat B8 2015 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 дизель. На передньому приводі маємо галогенні фари, 17 легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто приїхало з Європи, без пошкоджень, без подряпин, в дуже гарному стані, в ефектному сірому кольорі, тоновано по кругу, має задні парктроніки, доглянуте. Нас зустрічає задній ряд сидінь, великий текстильний диван, дуже доглянутий, карти в гарному стані. Маємо три підголівнички для пасажирів, без нарікань. Переходимо до переднього ряду сидінь. Також дуже охайний. Маємо склопідйомнички, мультируль, механічну коробку передач, гарну мультимедію, клімат-контроль, карти в гарному стані, без пошкоджень, без подряпин. Кого цікава дана позиція, ми вас чекаємо по вулиці Соборна, 1А, місто Вінниця. Також авто доступне в лізинг та в кредит.